Чому важливо робити геодезичні дослідження перед будівництвом? Ну, мабуть, я трошки перефразую питання. Тут треба зробити, н- е, наголосити не тільки на геодезичних, а і на геологічних дослідженнях. І не перед будівництвом навіть, а перед е, складанням проектної документації, тобто перед проектуванням. Це важливо тому, що це дасть повністю розуміння про висоти і про якість ґрунтів, про їхню несучу здатність. Це вам допоможе, не допоможе, це вам зекономить гроші, у вас не буде перерозхода. Е, Це перший момент. А другий момент, ви зможете, маючи чіткі висоти, використати ландшафт на вашій ділянці для того, щоб правильно посадити п'ятно е, забудови і зекономити, м, менше рухаючи земляні маси у вас на ділянці. Тобто треба зробити геодезію і геологію до того, як проєктувальники почнуть проєктувати. Це зекономить бюджет.